Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Пропоную вам сьогодні приготувати кабачкову ікру. Для цього нам потрібно ось такі три кабачки. Тут є 2 кг кабачків. Молоденьких таких треба кабачки. 2 кг тут є. Моркви. Моркву я не дуже люблю давати, але дві моркви не дам. Тут є 300 грам. Пів кілограма цибулі. Ну, будемо цукру давати, соли, перцю, оцту, перець чилі і паприку. Все будемо давати до смаку. Я і так вам скажу, що потрібно і кільки потрібно. Я давно колись її готувала, і це за моїм давним таким рецептом. Молола кабачки на м'ясорубці, все молола на м'ясорубці, а тепер будемо збивати блендером. От почистимо кабачки і наріжемо на кусочки. Ось так будемо чистити кабачки. Отак я чищу оце, таку маю і чищу так. Ось так. Це тоненько буде і чистити її, і дуже добре. І кабачки будемо нарізати, зараз вам покажу як. Отако. Беру таку собі маю жаровню. Якщо всередині є зернята, то зернята будемо вибирати. Оці геть з середини зернята. Отак. Ми виберемо геть, зернята не треба нам. Ось так. Почистимо, щоб не було зернят. Ось так будемо нарізати дрібненько. Отак.
Ось так. Ось так кабачки. Тепер моркву потремо на крупній терці. Ось тако потремо на крупній терці. Ось тако. Усю моркву потремо на терці. І цибулю будемо ось так. Кубиками цибулю треба. Я привикла так все в руці різати на такі кубики. Ось так. А коли усе підготую, всі овочі підготую, та й тоді я вам розкажу, що робити далі. Ось так, на такі кубики. Ось такі. Тоді зустрінемось. Так, будемо продовжувати. Тепер ми наливаємо в сковородку оцю, наливаємо 2 лижки олії. Ну, можемо ще одну дати. І тако. Висипаємо сюди моркву. Перший раз будемо тушити моркву.
Будемо робити типу такої зажарки. Перший раз моркву тушимо тут, вливши тут олії. Най тушиться морква. Тепер у цю каструлю теж додаємо десь 2 лижки олії, щоб кабачки не приставали. Отако. А тут висиплемо кабачки, будемо тушити. Тут тушимо кабачки. Помішуючи, будемо кабачки тушити. Отак помішуючи. А тут моркву тушимо. Якщо треба і буде олії, потрібно, ми будемо додавати. Так, накриваємо тут, під кришкою будемо тушити кабачки, а це будемо тушити. Відтак, як утушиться морква, я вам скажу далі, що будемо робити. Ось дивіться, як вже підтушилася, піджарилася морква. Від неї буде смак залежати ікри. Дивіться, яка вона така суха, така вже піджарена, м'яка. І до неї тепер будемо додавати цибулю. Я тут додала ще олії. От у мене був стаканчик і скільки сі лишило, грам десь 50 лишилося від цього стаканчика я додавала. Як буде треба, ми ще додамо. Висипаємо сюди цибулю тушитися. До моркви висипаємо цибулю. Весь час отак помішуючи. Знаєте, вже колір від моркви, який жовтий колір.
Я буду давати ще олії, бо я дивлюся, що ще потрібно. Бо то цибулі змила, я буду ще давати олії. От. Та, напевно, вся олія піде з того стаканчика, що тут було. Так, а одночасно ми тушимо кабачки. От як вони вже всі зменшили. І скільки буде тушитися ще цибуля, жаритися, скільки будуть тушитися кабачки. От вони вже як всі зменшили, скільки тут води. Пустили кабачки, сік, і най тушиться. І ми тушимо, а ми тушимо цибулю. От. З морквою тушимо. А далі я вам скажу, що будемо робити. Так, от так вже протушилися наші цибулі і морква. От ніби вже би хотіли приставати до сковорідки. Ось так, ось так, дивіться. Не тушилися, певне, десь 15-20 хвилин. І весь час тушилися так само кабачки. От вони вже майже, майже готові теж. Тепер ми ось додаємо до моркви томат. Це мій домашній томат, що я готувала торік. У групі є рецепт, як я готувала. Я дам посилання на групу під описом, під відео. От я даю раз, два, дам три, а може дам ще одну, то домашній. Тут без нічого. Чотири. Замість томату такого можна дати кілограм моркви. Ой, кілограм помідорів. Кілограм помідорів. І оце пережарюємо тут. І до цього томату, що ми дали, ми будемо ще часник. Ось скільки часнику. Тут є 6 зубчиків. Півтора, у мене така велика головка, півтора головки часнику. Отак я буду видавлювати.
Ось. 6 зубчиків таких великих. 1,5 головки часнику. Так. І мішаємо, щоб томат пережарився. Пережарюємо добре томат. І часничок. Такий запах пішов гарний. Зараз вже пережаримо і будемо сюди додавати, хай пережариться, щоб добре пережарився. Щоб... Так, томат пережарився. Тепер будемо, ось тут кабачки вже майже готові. Будемо додавати кабачки усю. Тепер перемішуємо. Це все. Ну, вже яке густе. І колір, дивіться, який гарний. Це все перемішуємо. І найтушиться отако. 20-30 хвилин, отак найтушиться. А там далі я вам скажу, що далі робити. Так, пройшло 30 хвилин. Аби я не забула вам сказати, тут є кабачків кілограм 700, бо я вроді не говорила. А як говорила, то я повторюсь. І тепер ми збиваємо. Збиваємо блендером.
Ось така у нас вийшла ікра. Зараз ми будемо до неї давати, ставимо знову і на вогонь і будемо до неї давати спеції. Вроді перебила. І так, даємо солі перший раз тепер, бо ми не солили. Сіль така кам'яна. Я даю все. Так. Чайну дам ще 2 чайні. Ось так буду пробувати. 2 чайні ложки солі. Тепер дам перцю. Отак не отак. Трошки не так. Тепер дам паприки копченої. Воно вже зараз буде стріліти. Так, паприки. Дуже запах такий гарний дає. Трошки дам чилі. Небагато, але трошки дам. Отак. І цукру. Столову ложку таку цукру. Тепер розмішаємо це все. І на малесенький вогонь на 10 хвилин. Перед тим, як будемо закривати, влиємо оцет. Але тепер зустрінемось через 10 хвилин. Ось така вийшла у нас кабачкова ікра. Дві банки. З цієї порції вийшло дві банки півлітрові і ось скільки ще у тарілочці. Ось не пристала вона до сковородки, ні нічого, гарно протушилася. Дивіться, яка гарна, густа, дивіться, яка. Дивіться, яка.
Не спадає майже з ложки. Я ще додала пів чайної ложки солі, бо мені було трохи маловато. Так, і столову ложку оцту. Я все напишу під відео. Так, дякую, що дивились зі мною відео. Пропонуйте наш канал друзям своїм. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайки, коментуйте. Дякую вам. Смачного. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові! Дівчатка, я забула сказати вам, що треба замотати її ікру у рушник отак до охолодження. Не треба ні стерилізувати, ні нічого. До охолодження. Просто замотати отак у рушник. І все. І най стоїть аж охолодиться. До зустрічі. Дякую, що були зі мною.